Здорово, пацани, от він юбілейний день. Нині думав відкрити одну капсулу. Легенд. Яку це краще взяти? Давайте цю візьмемо. Так, і кейс. Візьмемо одного кейсу. Візьмемо. А де мій кейс? А, де кейс? Візьмемо, купимо ключ. Що, давайте почнемо з капсули. Подивимося, які тут наклейки є. Ну, таке собі. Якщо чесно, давайте. Так, і. Давай, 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 давай. Техно. Напевно, нічого не коштує. Давайте ліпше кейс. Тут вже інтересніше. 3, 2, 1. Вперед. Давай. Давай, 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 давай. Вау. О, це класно. Стартрек. Подряпаний. Це краще, ніж Юсп. <laughs> Ну що, зустрінемось завтра.